На годиннику шоста ви дивитеся «Вікна», і це перші підсумки за четвер. Я Юлія Янчар. Вечір добрий. І розпочинаємо з зони АТО. Котрий день невтішні новини. За останню добу аж дев'ятеро поранених українських бійців. Російсько-терористичне військо б'є не тільки по позиціях армійців, а й по мирних кварталах. Під час обстрілу Авдіївки поранено двох літніх жінок. Детальніше про їхній стан і становище на фронті розповість наша Марія Малевська. Марія, вечір добрий. Розкажи детальніше, що тобі відомо про поранених.
Добрий вечір, Юлію. Шестеро із дев'ятьох поранених минулої доби бійців – це морпіхи, які зазнали ушкоджень тут, поблизу Маріуполя. Бойовики застосували у цьому секторі гради-партизани. Позиції поблизу Водяного поціляли із мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів та Б М П. Саме там зазнав ушкодження один військовослужбовець і ще аж п'ятеро неподалік під Гнутовим. Там також працювали міномети, але вже сто двадцятого калібру. Ускладнюється нині становище тим, що з'явилося листя на деревах, так звана зеленка.
Зеленка – це завжди е, е, добре для нас, але і добре для противника. Тому що і ми, нас нормально вона прикриває, і їх вона нормально прикриває. Тобто зараз по-любому треба чекати на збільшення проходів Д Р Г груп і так далі.
Ми сьогодні були на кількох позиціях біля Волновахи. Це той самий сектор. І справді всюди військовики кажуть сьогодні про зеленку. На ось цих опорниках, наприклад, відбивали численну групу диверсантів.
Сьогодні намагалися Д Р Г пройти в зону нашої відповідальності, але спроба була невдалою. Був, зав'язався бій короткостроковий, але ворог відійшов.
Прориви диверсійно-розвідувальних груп противника тут фіксують двічі-тричі на тиждень, деколи група з півтора десятка душ. До того ж прикривають диверсантів нерідко артилерією та мінометами, аби українські бійці на час обстрілу сховалися в укриття і не змогли зупинити ворога.
Две наших точки обстреливались, два наших пункта спостереження, они обстреливались. Ну, то есть есть тяжелое вооружение конкретно тоже. Ну ничего, наши пацаны им тоже так чуть-чуть настреляли, да и они успокоились. А буквально минут десять назад вот тоже другой еще спостережный пункт, который ближе находится э, к Петровску, тоже подвергся обстрелу.
вісімдесятий зараз уже не в моді калібр. сто двадцятка була тут, обстрілував, сто п'ятдесятка була. А так, кулемети, снайпер робота їхня.
Не вщухають обстріли і у Мар'їнці. Це також маріупольський напрямок. Там сьогодні знову влучило по приватному секторові, знищено автівку, що стояла на подвір'ї. Ми були у Мар'їнці напередодні, тоді поранення дістали двоє тамтешніх чоловіків. Сьогодні влучило за два будинки звідти на тій самій вулиці. В Авдіївці під вогнем мінометів також опинився приватний сектор. Поранень зазнали дві жінки. Ось цій вісімдесятирічній бабусі скалки поцілили гомілку.
Там у меня сарай стоит, и там ведро. Там у меня сарай стоит, и там ведро. И я в то ведро высыпала ту жужалку, и как гухнуло, я аж присела.
Потом второй раз как гухнуло, и я чувствую, что меня по ногам. Зашла в веранду, оно все так аж трусится.
На цій Авдіївській вулиці сильно пошкоджено три будинки, а також автівку одного з місцевих.
Резинка пробита, и не там поставил. Я сетку натягивал вот так, за домом. Над головой летело, ш... как шлепнул, такой черный дым и все.
Ну, их там было три. Или три, или прилета. Ну, сюда один попал.
Наразі у мене це вся інформація. Більше розповім вже о двадцять другій годині. Юлю.
Марія, дякую тобі. Це була Марія Малевська із зони АТО.